Я почала розповідати свою історію, і мені трішки прям накатили ці спогади. І навіть я помітила, як змінюється мій стан. От просто в моменті я вчора засинала в важкому стані, і сьогодні я прокинулася з думкою, як погано йти в минуле і згадувати оте все, перебирати. І в мене є з чим порівняти, адже останнім часом я знаходжуся в дуже класному стані. Я відчуваю підтримку від чоловіка, я відчуваю любов, я відчуваю себе жінкою, яка дуже щаслива. І тому я для себе зробила черговий висновок. Копатися в минулому немає ніякого сенсу. Коли ти живеш тут і зараз, і коли ти думаєш, а як може бути ще краще, то в тебе зовсім інший стан. Він класний, він радісний і хочеться створювати ще більше. Люблю вас!